Початок тестування. п'ятсот чотири кілометри зараз на одометрі. Виїжджаємо, доки дозволяє погода, протестувати збірку цих амортизаторів. Так, наші пружини, наші стійки стоять, не потікли. Мають такий вигляд. Ну, більш спортивний варіант получився. Для тих, хто піджимає підвіску, щоб ліпше тримало дорогу, вони мають сенс. Дорогу тримає ліпше. Але по дорогах сільського значення, колгоспних, то цей сенс трошки висипається солями з позвонків. Ну так, не критично, але трохи є. Зараз вийдемо на нормальну трасу, протестуємо, як воно працює на нормальній трасі. Так, ну сьогодні поїздили з одного морського порту в другий морський порт. Все по узбережжя морське проїхали, знов біля води. Накаталися. Що у нас спідометр показує? п'ятсот вісімдесят вісім. День був чудовий, вітряний, але прокатнулися ми гарно сьогодні. Повторно записую ролик, тому що був на березі річки. Там таке повітря, вітер потужний, реально всі слова позабивало. Після перегляду мусив перезаписувати. Тобто висновки. Підвіска вийшла трошки дубувата. Потрібно ставити все ж таки оригінальні соляночні пружини або пружини, які схожі на соляночні, в нормальну начинку амортизатор. І буде тоді нірвана, тому що по дорогах е, сільського використання, там де квадратні катки робили, трошки дубувато. Ну, працюють, нормально працюють, але м- дев'яточні м'якше були. Це по-перше. По-друге, для спортсменів, які ставлять більш жорсткі подвіски, вони знають, що це таке. Став більш управляємий. Більш жорсткий, але більш управляємий. Тобто в повороті ліпше тримає, немає легкого розколбаса, як то кажуть, не виляє хвостом. Ну, а вже коли виїхав на нормальну трасу, Одеська траса, Одеса-Київ, на гарний асфальт, там, да, там ці, ця підвіска працює на всі сто процентів. Добре тримає, проблем зовсім ніяких немає. Ну, тобто, На кросові траси вона не годиться, але на нормально асфальтоване покриття, ну, по яких, звичайно, на цих чоперках і круїзорах катаються, вона буде те, що, те, що треба. Е, які ще е, сьогоднішнього дня висновки? Потрібно ставити ферінг. Сьогодні було вітряно, прохолодно, пожалкував, що термобілизну не вдягнув, було трохи прохладнувато. І вітер, потужний вітер, е, реально дуже потужний вітер. Ну, Дніпро є Дніпро, він, він має масу, це не Ява і не Іж. Його з траси не здуває, він іде як вкопаний. Е, також при час випередження великовагового вантажного транспорту, повітряний е, поток, коли рівняється з кабіною, хто їздив в курсі пенька получаєш, в бочину, як то кажуть. Але мотоцикл йде як по рельсах, дорогу тримає суперово, за чого мені подобається Дніпро, за чого я його поважаю. Тобто робимо висновки. Для траси на дальні, як то кажуть, на дальні поїздки потрібно ферінг ставити. Тому що скорость сто п'ять сто двадцять п'ять, повітря тисне надпотужно і ферінга, ферінга дуже не вистачає. Тобто висиш як обіз'янка на рулі. Але покатався чудово. Сьогодні вісімдесят чотири кілометри по різних дорогах різного призначення. Попив кави, закінчився бензин за п'ятдесят метрів від заправки, їздив на резерві, ну, докотив, коротше. Такі діла. Ну, день був чудовий, з пригодами. Ну, зараз вечір. Всім гарного вечора, все буде Україна.